Доброго раночку четверга. Сьогодні четвер, чистий. Всіх вітаю з чистим четвергом. Всі <laughs> помилися, я помилася і приступаю. Зараз зроблю собі каву, ось таку смакоту я собі зробила. Бачите, цей паштетик з сиром і черничним джемиком. Ой. Так, що я хочу? Я хочу показати, що я собі тут припасла, щоб робити паски. До речі, сьогодні Сергій прийшов з роботи. Ось таку їм дали паску на роботі. Але чогось називається кекс. Я бачила, і в сільпо теж кекс називається. Чого не знаю, 600 грамів. Ось така величенька, красива, така плотненька. Тож, пригостили ось так на роботі. Ну, як організація. Ось. Так що вже ми <laughs> одна паска є. Так, що тепер? Що в мене? Я буду робити сирну паску і взяла для цього ці цукати. Буду робити звичайну паску класичну і взяла для цього журавлину, тому що в мене щось, ну, якось не дуже люблять. І я нормально з родзинками, а Сергій, він більш родзинки любить, коли вони суховаті. От в кексі він любить, а і так їсти любить. А ось в пасті він любить журавлина, йому більше смакує, родзинки якось він не дуже полюбляє. Ну, тому журавлина. Так, потім ось такий ванільний цукор з бурбоном. Такий, щоб пахучіша була, така запашніша. Так, ще такий ванільний цукор, це ми набрали, ходили. Так, що тут ще? Желатин, може, буду желатинову оцю робити. Ну, оцю білу. Не знаю, яку буду робити, але взяла на всякий випадок. Так, цедра лимону. Потім ось такі у мене десь я знайшла Ароматизатор, це що? Це мигдаль. Ну, це, може, в паску і не піде. Так, потім ось такі є приправки для сирної я взяла. І ось такий є лимонний цукор. Теж це я брала в Аврорі оцей, а це в Новусі. Ну, це взагалі все в Новусі, тому що ми якраз ходили в Новус і набрали. Так, потім, що в мене тут? <laughs> Що в мене тут? Що в мене тут? Тут у мене масло вершкове, йогурт гріється, масло гріється, молочко гріється. Зараз я тут світло вмикну. Ось, молочко гріється. Ну, ще буду підігрівати, але поки так. Тут у мене рушників <laughs> неміряно. Так, дріжджі. Ось. І буду робити. Ось мій, дивіться, який помічник у мене. Мені Сергій на Великдень ось такого помічника презентував. Так що буде мені допомагати. Потім розповім, як да що. Так, давно хотіли вже, ну, вирішили от зараз в кредит взяти, тому що, якби, ну, <laughs> коли як не зараз, да? Так, ось таке масличко. Так, уже, до речі, воно м'ягеньке якраз. Так, що зараз буду ставити пару і буду розпочинати пасочки свої. Один рецептик буду на звичайний, а один... А, ще ж хочу показати. Ще ж не все показала. Ось такі прикраси. Це звичайне драже якесь я побачила, воно мені схоже на перепелині яйця, то я для прикрашання взяла. Ось тут ще цей лимонний цукор. Так, ось такі у мене на 300 грамів, на 500 грамів по 5 штук. Це в АТБ були вже за знижками зараз. Потім ось таке маршло буду прикрашати Єві пасочку. Ось такі для Єви <laughs> пасочки взяла маленькі. Ну, тут, мабуть, по 100 грамів. Це, да, по 100 грамів. Це я буду робити ще один такий невеличкий рецептик без родзинок, без нічого, тому що вона без журавлини для Євки. Так, ну, взагалі, такі маленькі зроблю ще. Так, і потім, що я ще тут набрала? Вже бачили, хто дивиться, це такі добрик, такий шоколад, пломбір, посипочка. І ще ось така прикраса Христос Воскрес. Ось такі вербочки. Так, і ось такі зайчик. Так, такі є жовтенький, ось вербочки ще такі.
І ось такі зайці, такі марципаніві, чи як вони називаються. Так, Христос Воскрес, ще одна. Це я все забрала, що було там в кондитерська у нас таке все для кондитерів. Так, і ось такі напів для прикрашання, бачите, половинки такі красиві. Ось такі ще. Так, ще ось побачила в АТБ ось така прикраса, теж десь почеплю. Так що буду сьогодні займатися таким всім. Прикрашати, все, яйця покрашу сьогодні в цьому влозі буде, подивіться там далі. Так що розпочинаємо готуватися. Я дуже обожнюю четвер, оцей чистий. Дуже обожнюю. Якщо нічого його не захмарює, то це взагалі в мене от такий вже настрій. Я завжди на роботі брала відгул і вже собі от все готувала, якщо була можливість брати. <laughs> І починати готуватися вже таким піднесеним настроєм. Зараз з'їм свої канапки, поп'ю каву і розпочну. Дивіться на реакцію Оді. Це вона зараз відвернулась, працює. Дивіться. Вона приходить і <laughs> із-за кутка ось так виглядає. Що там? Що там, да? Оді, що там, да? Що там таке? Що це таке нове появилося? Ось працюємо. Малесеньке ти моє. <laughs> Вона дуже ревнива, тому така. Нікого не повинно бути, крім неї. В центрі уваги. <laughs> Ой, чудо мале. Одька. Ховаєшся? Ховаєшся? Що? Ой. Аню. Ховаєшся? Аню. <laughs> Жопка ти мала. В процесі вже в мене готові мої ось ці сирні пасочки. Три в мене ось такі вийшло сирні пасочки. Ось такі в мене тільки що з печі. <laughs> Ось вони. І ще я замісила ще один рецептик без ізюму, без всього. Вирішила зробити для Євочки, маленьких зроблю. А ці буду вже прикрашати.
Хай остигають, тільки достала. Так, всім доброго раночку. Сьогодні вже ранок п'ятниці. Вон мої пасочки стоять ще не прикрашені, бачите, <laughs> ще такі. А поки ранок ще дуже рано, зараз 7 там з копійками, то я буду фарбувати яйця. Зараз відварити треба яйця. У мене ось такі яйця, це два. Я завжди такі беру маленькі. Ну, мені так і мама моя так робить, і я, тому що, ну, легше, <laughs> більше з'їси, якби, яєць різних. І це яйця від молодих курочок, якби так. Тож ми так завжди такі яйця фарбуємо. Ну, не завжди, коли вони з'явилися, тому я не згадаю, щоб в моєму дитинстві такі маленькі були. Так, ну в дитинстві взагалі фарбували ті, що бабуся давала, тож домашні. Так, буду, значить, спочатку їх треба відварити. Я відварюю, значить, так, в холодну воду сіль, і потім з моменту закипання оці 5 хвилин. Звичайні 7 хвилин, а оці маленькі 5 хвилин. А потім буду фарбувати куркумою і каркаде. І буду показувати, <laughs> яким чином. Так, поки варяться яйця, я готую все, що мені знадобиться. Це ось розчин куркуми. Я поклала десь столову ложку і ось так на дно стакану залила окропом, щоб він такий був густий, знаєте, насичений. Каркаде я щось у себе не знайшла, але використала пакетики, де багатий зміст каркаде. Я думаю, нормально буде. Ось 3 пакетика поклала і теж трошки отак мені достатньо буде. Так, тарілочка, куди я буду викладати, ватні палички і серветки. Все, і я буду... Ну і ложечки, щоб мені перемішати це все. Зараз яйця закипіли 5 хвилин і буду починати своє фарбування. Беру, загортаю його в серветочку. Так, треба так, щоб все видно було якось. Ось так ось. Так, завертаю його в серветку. Ось так. І потім ось цими паличками, так, щось я їх так рівненько загортаємо, то я якось так загорнула, ось так, щоб ми так от тримали. І потім ось паличками беремо і ставимо крапочки. Ось так.
Понаставили білих, ой, <laughs> жовтих. Жовтих понаставили, потім будемо рожеві ставити. Каркадешні. Так. І ще я ось так зроблю, і ще Сергій прокинеться, піде ще купить яйця, і я зроблю ще просто однотонні. Це у мене будуть такі не однотонні. Так, а тепер каркадешні. Ось так зафарбовую білі місця. Я вже так декілька років роблю, мені дуже подобається таке ніжне фарбування. Ну і сидиш собі, медитуєш. Так. Потім ось, ой, бачите, у мене тут. Так, ось так поплямкаємо і на тарілочку, поки не підсохне серветка. Трошки підсохне вже і можна буде знімати. Так, ось так. Так, тут так от, щоб воно теж пофарбувалось. До речі, ось цей крем у мене тут стоїть. Рекомендую для рук. Бачите, <laughs> на кухні теж потрібно не тільки при в'язанні, а при готовці їжі теж потрібно. Так, все, наступне. Беру яйце, теж так же його загортаю в серветочку. І знов таким ж чином фарбую. Все, буду фарбувати далі, і ви фарбуйте, якщо вам сподобався такий метод. Ну, зараз я ще покажу результат потім. Я думаю, вам сподобається. Краса. Так, дивіться, я вже пофарбувала 4 яйця. У мене заплановано 10 таким чином зафарбувати. І поки я оці фарбувала, вже перше можна, в принципі, знімати. Я вам зараз покажу. Дивіться, які гарненькі. <laughs> І дивіться, як красиво виходить. Дивіться, яке красиве яйце. Це взагалі весняне таке, начебто я от, бачите, як воно красиво.
Ось мені це фарбування взагалі дуже подобається. Воно таке ніжне, таке класне. Кольори, до речі, гарно передаються. Так, буду далі продовжувати. Це вже треба відкладати тут від цього в другу тарілочку. Я в захваті. Кожен рік вони ж різні, різні виходять, як у вас кладеться фарба, і такі прямо, начебто, такі весняно-польові якісь. Не знаю, дуже мені подобається цей метод фарбування. Спробуйте, може, і вам сподобається. Дивіться, яка краса. Пофарбувала всі, що я хотіла, 10 штук. Дивіться, які красиві. Наче пшеничка проростає. Тільки у кого свіжий манікюр, краще одягайте перчатки, тому що трошки красить. У мене вже не свіжий, <laughs> буду перероблювати, то я не переймаюся. Так, ось такі, бачите, гарні. Розчини не викидайте, не виливайте, а я не виливаю, і ви не виливайте, якщо зі мною фарбуєте. Я ще буду фарбувати просто однотонні і ті розчини використаю. Так, ось пасочки, які в мене як вийшли. Це в мене частина, зараз я ще покажу, як я там в кімнаті організувала. Це в мене частина, яка поїде. Я завтра їду в суботу до Ярослави. Я буду там на Пасху, на Великдень. І оця частина іде туди, їде, і ще там друзям. Ну, це те, що я буду роздавати, <laughs> так як кажуть. Ось, так що ось так. Я просто хочу показати, як я прикрасила оці всі пасочки. Тож, ось так. Красиві вийшли, запашні. Ще глазур не вся, ну, не повністю застила, але вже застиває. Там <laughs> Сергій ганяє Оді, піду там ще засніму, покажу вам. Так, ось, дівчатка, наразі у мене така композиція тут стоїть. Ось мої пасочки, ті, що в мене залишаються вдома. Ось такі, оце сирна в мене ось така, і оце звичайні. Ось мої яйця такі крашені, бачите, фарбовані, точніше. Ну, дуже мені подобається цей метод взагалі. Ось у мене вийшли такі жовтенькі, потім ось такі в мене це в каркаде. А ось ці це жовтенькі, я потім кинула ще в каркаде, постояли. Жовтенькі це куркума. Так, ну, це мої фаворити. Не знаю, як. Ну, це мої самі улюблені фарбування. Так, ось так у мене я тут поставила.
Двері зачинила, щоб Путька <laughs> не лізла. Ось такий в мене стіл. Ще, звичайно, буду готувати м'ясні страви сьогодні. Замочила там вже грудинку і буженину. Ввечері вже запечу. А завтра я їду до дітей, до Ярослави, тому що Сергій на роботі. Він прийде з роботи тільки на сам Великдень, уже ближче до вечора, то я вже приїду додому. А так в церкву підемо з Євочкою, з Ясією. Ось, посвятимо пасочки, якщо все буде гаразд. Все, дівчатки, на цьому завершую своє відео. Всім бажаю всього самого найкращого. Зустрінемося у нових відео. Бувайте, бережіть себе, бачите, що сьогодні твориться в ці дні взагалі зранку дуже погані новини. Ну, що робить? Нічого не зробиш, життя продовжується. Бережіть себе, якось, не знаю навіть як, але якось бережіть. Все, до нових зустрічей у нових відео. З прийдешнім вас святом, але я ще, мабуть, <laughs> буду знімати і, звичайно, ще будуть ще відео. Все, на цьому завершую. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте!